I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Солодощі – це такі цукерки, які роблять небезпеку зубкам. Вони роблять, щоб були брудні зубки. Але є різні солодощі. Я бачу в одному мультику, там якась акула їла зуб, ну, солодощі, і солодощі били зубків. Сьогодні ми робили тортик. Спочатку я зробив таке лохинове там знизу, потім зробив такий банановий крем, там ще ось знизу до лохини, а потім такий кремчик зробив там зверху, тільки темно-зелений, а потім банан, а потім яблучко. Солодощі вони беруть, типу, купляють, а тортики готують пекарі. І буває в еклерів такі піроженки, а буває таке бігемоті, там моті і це такі цукерочки є. І ще можна щось спекти вдома, щось смачненьке. Є навіть солодші таке брауні, там внутрі є апельсини. Я давно спік брауні в апельсинові. Там треба, ну, забув сьогодні рецепт. Коли ми його приготували, він вийшов дуже смачний. Я люблю солодощі. І всі діти чомусь люблять солодощі. Мені найбільше подобається ем, оця ромашка. Бабуся в мене різне щось пече. Вона колись жила в старому домі, де там курочки, там був один тільки поверх, а потім вона переїхала. І приходити в гості та вміє їй допомагати.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
У мене вийшов шикарний торт. Він незвичний. Він не їстивний, а й схожий на, на смачний торт. Солодощі бувають різні. Це бувають ягоди і фрукти, а бувають смачно приготовлені. Все це тортики і цукерки. Я люблю клубніку. Це найсмачніша ягода. Я готова її їсти завжди. Я люблю їсти з цукром. І всі тортики з полуницею теж люблю. Я кекси допомагав. Я мамі допомагав пекти кекси. Для чого треба борошно, цукор і яйце. І кекси вийшли дуже смачні. Ми сіли на і усі з сім'єю. Ще можна купляти солодощі у магазині. Тоді мені сподобалось ліпити. Я буду з ним гратися. Пригощатиму друзів іграшок.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Привіт, мене звати Тіма. Я був на майстер-класі. Я ліпив з пластиліна тортик, брав різні кольори. Спочатку я розмира, розминав пластилін, потім я складав шар за шар. Потім я прикрасав. Тортик вийшов як справжній. Солодощі бувають різні. Це ягоди. Полуниця мені найбільше подобається. Я люблю її ціленькою. Вона солодка присолодка. І я все люблю з прив'язаною полуничею. Їв би її цілий рік. Хочу з мамою якесь щось мене смачненьке спекти і прикрасити полуничею.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never.
У мене в руках тортик. Я його робив з пластиліну. Він схожий на піраміду. По мені так, по мені, бо я так бачив. Я вирішив взяти всі кольори. Зробити круту піраміду. І він дуже красивий. Він схожий на справжній. Я робив у сучасній справжній торт лаватамцем. Я поливав молоком і шоколадом і сиром аватамцем. Я готував його з мамою. Він вийшов дуже смачний. Я його їв з задоволенням. Я ще люблю цукерки. А більше люблю шоколадні. Дуже часто. Дуже часто люблю їх їсти. Коли я боїв хану, то тоді я їм цукерки. А от апетит, а апетит, а апетит у мене хороший. Апетит у мене хороший.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me There tonight. Whoa, this life is all we know.
У мене вийшов дуже красивий тортик. Я прикрасила його квіточками. Мені дуже сподобалось робити його. Я ліпила теж кольором. Розмалювала його ручками. Пластилін дуже м'ягенький. Я обрала де я справжній кольори. Мій тортик як справжній. Я буду ним гратися. А солодощі бувають різні. Я найбільше люблю тортики. Люблю шоколадні тортики. Я їх їм на свято і на свій день народження. У мене був на день народження шоколадний торт. Мені його замовила мама, і він був дуже смачний.
To rise. Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
У мене справжній великий гігантський торт. Він як на весіллі. Я вирішив такий зробити, бо він найбільший. І це він найсмачніший. Я бачу такий дом, торт вдома. Його пекла моя мама. Я дуже люблю мамині тортики. Найбільше мені прикрашені тортики. Особливо прикрашені квіточками. Вони солодкі присолодкі. Я люблю ці солодощі і зробила такий іграшковий. Ми ліпили його сьогодні з пластиліну. Коли застигне, буду з ним гратися. Буду частувати моїх іграшок.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things.
А я зліпила таку красу сьогодні. У мене є тут собачка, пончик, квіточка, яблучко, кіця і такий торт огромезний. Мені прийшла ідея зліпити, щоб мамі понравилось, бо колись у моєго тата було день народження, і мамі такий подарунок понравиться. Я можу знати пончик, солодка желе квіточка, желе виноград, желе яблуко, ну, коротше, всі там солодощі, які мої любимі. Солодощі є дуже багато видів, а найбільше я люблю дуже всі.
Тобто я трошки їм. Я люблю там, де в пакетику, там є такі лимончики, і вони трошки кисленькі. А ще дуже люблю цукерки. Сердечко там, де ем, таке желе протікає, і, і бджілка, там у нього теж желе таке. Це мої улюблені пончик. Хоча б я трошки не люблю. Коли висохне, я візьму собачку, вона понюхає тортик і зразу. Почекай, в мене ручка поламалась. Я справлю під ручку. Мені ліпити понравилось собачку з котиком. Я дуже люблю ліпити.
You never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.